Торговельна марка «Камчадал» представляє.
Вітаємо вас на п'ятому каналі. Новий час розпочинається. В студії вас вітають Павло Кужеєв.
І Яна Конотоп.
Чим ближче до виборів, тим більше розмов про фальсифікації. Чим більше розмов про фальсифікації, тим більше розмов про так званий адміністративний ресурс. А от одним з аспектів адміністративного ресурсу може стати голосування у місцях позбавлення волі. Адже саме там, в принципі, голосування може реалізовуватися в такий спосіб, щоб досягнути бажаного для адміністрації кожного конкретного місця позбавлення волі. Власне, з цього приводу ми вирішили назвати нашу сьогоднішню студію «Місця позбавлення голосу». Наскільки масштабними є проблеми з голосуванням,
Але із знаком питання.
із знаком питання, звісно. І, власне, це питання ми будемо з'ясовувати із нашими шановними гостями. Тетяна Яблонська, правозахисник, Українсько-американське бюро захисту прав людини. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наталія Калашнік, заступник голови Держдепартаменту з питань виконання покарань, професор педагогічних наук. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, власне, почнемо, напевно, з вашої структури. Держдепартамент що збирається робити і в який спосіб для більшої прозорості голосування у місцях позбавлення волі ув'язнених або засуджених?
Ну, перш за все, треба дати дуже коротку характеристику, що взагалі себе представляє департамент на сьогодні. Це 183 установи, з них 32 слідчі ізолятори. Ну, решта – це установи різних режимів, суворості тих режимів. На сьогодні ми маємо за ґратами 154 тисячі слідчо арештованих і ув'язнених. Але головна така мета департаменту і в попередніх виборах, і в сьогоднішніх, тих, що плануються, заплановані, будуть проводитися, це, безумовно, тільки охорона, нагляд і безпека учасників з обох сторін. Тому департамент взагалі поза політикою. І попередні вибори довели це 100%. До нас не було жодної претензії.
Ми, власне, до політики вас і ніяким чином не залучаємо, але чи входить у ваші обов'язки або у ваші повноваження спостереження за тим, щоб вибори проходили у відповідності з законом?
В наші обов'язки, я хочу ще раз наголосити, входить тільки нагляд, охорона і безпека. Решта ми підкоряємось тим правилам, які існують для всіх громадян, тобто які визначені виборчими комісіями, і саме за їх вимогами і під їх таким пильним наглядом і відбувається робота в місцях позбавлення волі.
Пані Тетяно.
Решти
Угу.
Пані Тетяна, в такому разі до вас питання: хто може гарантувати прозорість виборчого процесу у місцях позбавлення волі?
Ну, передусім, сама система мусить, я думаю, що так цього разу відбудеться. Наразі я розкажу вам, як відбувалися у 2004 році вибори. Про це мені казали ув'язнені, коли я робила анкетування у 2006 році, велике таке репрезентативне, тисячу осіб з різних регіонів. Мені розповідали, як, виходячи з кабінки, людина мусила показати керівництву, де вона поставила, біля якої партії поставлений був значок, кого викреслили, кого не викреслили. І якщо людина цього не робила, ув'язнений, то його за це дуже добре карали. Але ж після подій Помаранчевої революції цього вже в департаменті не було. Прийшли нові люди. І, може, я вам скажу таке, що люди вільніше себе відчули у цьому суспільстві. Ми всі стали вільніше. Хай там як. Я взагалі не належу до жодної партії і абсолютно вільно кажу. Ну, хай там як, але люди вільніше себе відчули і відчули можливість вільного волевиявлення. І результати після останнього голосування були інакшими.
А от відносно агітації, яка може відбуватися у місцях позбавлення волі, якщо дозволяється лише представникам всіх політичних сил агітувати, а не кожному окремо, і так само, наскільки нам відомо, навіть агітаційну літературу, якщо передаєш за свою партію, то мусиш дати і агітки решти партії. Чому це так? Як можна зробити свідомий вибір, коли людина не знає, за кого саме голосувати і чому?
Ну, ви знаєте, людина не може не знати, за кого голосувати, і не визначитись внутрішньо, бо у нас дуже добре працюють і ті ж програми телевізійні, і дуже добре працюють те, що називається засоби масової інформації, газети регулярно, і наша відомча газета поступає до слідчо арештованих і до ув'язнених. Жодного нарікань можете опитати будь-яку громадську організацію, яка проводить постійний моніторинг, немає сьогодні. Але є вимоги, які зафіксовані, які є узаконені і ним підкоряються в будь-якій установі, не обов'язково установі, яка виконує покарання. І визначено це в вимогах виборчих комісій. Тому, хто отримав дозвіл, будь ласка, проходять, проводять свою роботу, але є загальнодержавні вимоги, і ми їх сповідаємо, і кроку ані руш. Так було на попередніх виборах, так само ми проводимо свою політику дотримання законних вимог державних, загальнодержавних і на сьогодні.
А багато партій вже зверталося до вас з проханням на дозвіл провести свою агітацію?
Ви знаєте, я є заступником Голови штабу виборчої комісії, і я вам відверто скажу, що ми це не фіксуємо. Є дозвіл, проходьте, будь ласка, працюйте. Для нас не цікаво, яка партія зайшла, яка партія вийшла. Якщо виборча комісія дала такий дозвіл, то, будь ласка, до роботи, аби вона була на користь.
А які саме партії, можете сказати, хто звернувся до свого електорату за ґратами?
Я не можу вам відповісти, бо я цю ситуацію навіть не контролюю. Таке завдання перед нами не стоїть. У нас головне завдання – нагляд, охорона, безпека.
Зрозуміло, але
Бо за ґратами знаходиться 87% тих, хто визнані, наукові дослідження були проведені, це люди акцентуйовані. І ми забезпечимо безпеку тих, хто заходить, і тих, хто там знаходиться.
ну, кандидати в депутати кажуть, що взагалі ті люди, які сидять зараз по тюрмах, це той електорат, який голосуватиме так, як скаже їм адміністрація, і тому не дуже поспішають йти на зустрічі з ув'язненими.
Ну, я маю надію, що це не відбудеться, хоча така спроба від однієї партії, я її вбачаю, оскільки днями було призначено Кузьмуком, заступником керівника уряду, комісію, яку очолив Бондик, це заступник міністра юстиції, який теж і один, і другий належать до партії регіонів, задля перевірки департаменту. Це мене трошки збентежило. Я працюю у громадській раді, у департаменті виконання покарань, і мене здивував такий момент. Я прийшла на це засідання, коли представлялася ця комісія. Як проводив це засідання Бондик. По-перше, він витяг якісь листи засуджених. Це мені дуже нагадало письма трудящихся в совєтські времена. Воно, які незадоволені умовами за ґратами. Так, у нас погані умови за ґратами. І я думаю, що і Бондик, і Кузьмук знають про те, що там у нас не санаторій, і там дуже погано. Так, місця позбавлення волі, умови погані, вони не відповідають європейським пенітенціарним.
Що ще вас збентежило?
А збентежило мене те, що до цієї комісії війшли різні фахівці, значна кількість яких належить до партії регіонів, кандидати мої від цієї партії. І один з правозахисників, який відбував покарання за здирництво. Мене це дуже здивувало, чому там нема представника омбудсмена.
Як ви вважаєте, пані Наталі?
Ну, єдине, з чим я можу 100% погодитись, те, що ми дійсно всі були здивовані, що не було представника від омбудсмана, від Ніни Іванівни Карпачової, яка дуже багато уваги приділяє роботи саме з пенітенціарною системою для того, щоб і вивищувати її позиції, і надавати ту слушну допомогу, яка має надходити від омбудсмана. Але стосовно всієї комісії, я можу засвідчити тільки одне, що для Департамента це робоча ситуація. Ми таких комісій за останній час пережили аж 7, ну, принаймні той напрям роботи, який я курую, це гуманітарний напрям в роботі. Це сьома комісія за останні, ну, півтора року. Так, ми відчуваємо.
Тобто сприймете будь-які рекомендації або будь-які зауваження просто як робочі моменти і не більше.
Якщо критика буде слушна і дійсно ми визнаємо ту критику, то її поступове подолання є не тільки завдання самої системи, є завдання суспільства. Бо кримінальна виконавча служба – це є частина нашого суспільства. І тому це не радощі або там якісь прикрощі, які має для себе вигадувати або долати і створювати система. Це все те, що є продукт нашого суспільства. Тому наша з вами спільна задача долати. І тут революційних ніяких кроків не може бути, тільки шляхи
Наша спільна <laughs>
Вас,
еволюційні.
задача виявляється.
Да.
якби там були не регіонали в списку цієї комісії, наприклад, НУНС або ж Бютівець там був на чолі цієї комісії, вас би це теж засмутило якось?
Ні, я вважаю, що там мусили бути представники різних партій. Це по-перше, якщо вона призначалась задля перевірки серйозної. По-друге, мене дивує, ми знаємо, що у нас ще є закриті інституції, це ізолятори тимчасового тримання, які належать міліції, і чомусь ми знаємо про жахливе побиття міліції, про тортури, і чомусь жодної комісії в цей період перед виборами до Міністерства внутрішніх справ не призначалась. Це мене дивує трошки.
Ну, є ще і дисциплінарні батальйони також.
Абсолютно згодна. Взагалі багато закритих інституцій є в суспільстві, там, де люди будуть голосувати. Це і для психічно хворих закриті, але люди, які мають дієздатні, вони теж там, це теж можна, цей електорат.
Пані Тетяно, медустанови, знову ж таки, стаціонарні сюди ж.
Так, це все можна використовувати, я закриті маю.
Угу.
Медустанови є відкритого типу, лікарню, в яку може зайти будь-хто і агітувати, і як завгодно.
Угу.
А я маю на увазі інституції закритого типу для суспільства, якою є, наприклад, департамент з виконання покарань, служба Міністерства внутрішніх справ.
Закриті.
А доступ спостерігачів на вибори у закритих цих структурах. Знаємо, що від виборів до виборів завжди йдуть нарікання від самих спостерігачів на виборах про те, що їх там утискають, їм...
Або не зважають на їхні рекомендації, або зауваження, або навіть просто не допускають на
Так.
Ну, для цього існує ЦВК, Центральна виборча комісія, яка цим займається.
дільниці.
І, звісно, я впевнена в тому, що громадськість мусить знати, що відбувається в закритих інституціях суспільства і як використовується чи не використовується адміністративний ресурс, наскільки справедливо проходять ці вибори. Но це мусить бути в межах закону.
Зараз є чудова така структура, це недавно існуючі суди, адміністративні суди. Будь ласка, подавайте туди скарги на діяльність або ж бездіяльність чиновника. Дуже в короткі і в період, коли йде чи не пускають, якщо якісь партії до агітації, то є для цього спеціально створені суди, які дуже в короткий термін і дуже справно справляються з цими моментами.
Але то вже буде після виборів. А що робити?
Давайте долучимо до нашої розмови також і Руслана Зайченка, політв'язня, який відсидів з 2001 по 2003 рік. Він голова виконкому УНА-УНСО. Отже, пане Руслане, добрий вечір. Ви нас чуєте, бачите?
Доброго вечора.
Так.
Так, чую.
Пане Руслане, от за строк вашого ув'язнення припали парламентські вибори 2002 року. Ви як досвідчений політик, які вади ви побачили під час голосування на зоні? Там закон про вибори діє чи лише номінальне?
Я тоді знаходився в Лук'янській в'язниці і те, що на зоні не міг бачити. Ми голосували окремими камерами. Ну, всі ті, хто сиділи поруч зі мною, голосували за мою партію. Це природньо, тому що, ну, це було автоматичне звільнення наше. Був, звичайно, тиск. Я не думаю, що він зараз можливий, тому що немає стрункої вертикалі влади. Чи на добро, чи на зло, хто його знає. Влада має змінитися сама, потім змінити стан речей за ґратами, тому що там справді не мед. І лише тоді вже можна говорити щось про тих людей, які там. Багато що значить авторитети там на зоні або на тюрмі. Я думаю, що якщо будуть якісь рекомендації ненав'язливі, напевно, то вже від симпатій, де на якій території знаходиться місце позбавлення волі. Хоча так, було, що намагалися радити, але, ну, можливо, і за те, що я сидів саме в тій камері, то це було саме ненав'язливо. А по всіх інших, у 2004-му я знаю, тому що, ну, тоді нещодавно тільки звільнився, і мені телефонували, говорили, що був такий жорсткий тиск. Зараз, на думку мою, це неможливо. Ну, по-перше, Ющенко це не Кучма, але якби він мав навіть всю повноту влади, то, я думаю, якесь внутрішнє благородство не дало б йому цього зробити. Там живі люди, і ламати їхні долі,
Зрозуміло. А от скажіть, будь ласка, сьогодні СБУ порушила кримінальну справу про те, що були допущені грубі помилки у складанні списків, наприклад, у Харківській області.
хто знає.
Наскільки ув'язнений може оскаржити, наскільки він має право протесту, якщо бачить, що списки складені неправильно або ж помічає інші порушення закону про вибори? Наскільки він сильний в цьому?
Ви знаєте, відверто кажучи, навряд чи хтось цим буде там займатися. У людей зовсім інші проблеми, як пошвидше з'єднатися з сім'ями, побутові проблеми.
Я заперечую.
Якщо є людина довгої волі по Гумільову, то вона це все зробить і доведе це до завершення. Ну, це камікадзе, ви знаєте.
Добре, дякуємо вам, пане Руслане, за те, що долучилися до нашої розмови.
Алло.
І ми вже нагадаю, що Руслан Зайченко був ув'язнений з 2001 по 2003 рік. Він голова виконкому УНА-УНСО. Дякуємо вам за розмову.
Ну, власне, пані Наталі, ви мали, можливо, маєте можливість заперечити, з чимось не погоджуєтесь з озвученого.
Да, я не з тим, що не погоджуюсь, я просто маю додати до того. Я не можу вам відповісти чітко за 2002 рік, але починаючи з того періоду, коли департамент очолив команда, нова команда, я маю засвідчити, що жодного випадку подібного не було, аби він би оскаржився. Бо на сьогодні є 13 інституцій, які спостерігають за роботою департаменту. Це і прокуратура, це і місцеві влади, там, де знаходяться, і таке інше, громадські організації.
Тут мовиться про конкретну людину.
Про конкретну людину.
Конкретну людину, якщо вона ув'язнена і бачить порушення своїх виборчих, зокрема, прав, чи може вона реалізувати якимось чином захист свій?
Так. Прізвище. Тут йшлося про те, що може бути змінене прізвище або що. В системі таке просто неможливо. Бо 13 інституцій, які мають і списки, доступ, принаймні, до списків ув'язнених, контролюються певними інституціями конкретні прізвища, і нам навіть етапування засуджених і слідчо заарештованих забороняється за тиждень до того, як починаються вибори.
Все до останньої людини, все
От пан Зайченко
Все під
підраховано, підраховано.
сказав, що там байдуже людям ці всі питання, всі ці нюанси правові, аби тільки з'єднатися із сім'єю, і тому не звертають уваги на це.
контролем.
Інші клопоти у них.
Інші різні люди, різні причини. Я вам наведу зараз жахливу цифру. 60% населення, яким опікується Наталя Григорівна з колегами, це люди до 35 років. Причому за 16 років незалежності України з'явились люди, які не вміють писати і читати. Це маргінальні прошарки, і не всіх воно цікавить, але змусити і використати ці маргінальні прошарки дуже просто, якщо дати змогу якійсь партії на них натиснути. Я маю надію, що цього не відбудеться. І маю надію, що ця перевірка, яка призначена, вона призначена з якихось інших причин, хоча я не впевнена в тому. І думаю, що департамент буде стояти на позиції захисту прав засуджених і ув'язнених, які там знаходяться, і дасть їм можливість, як громадянам України, вільно своє волевиявлення Здійснити.
Здійснити.
Але 2002 року я була спостерігачем у Лук'янівському СІЗО і бачила дуже багато порушень. І про те, що були 2004 року, я вже про це казала, мені казали в'язні у 2006 році, коли я 5-6, коли я проводила моніторинг і запитувала, і сказали, що після помаранчевих подій цього вже не було.
Угу.
Ми стали вільніші, ми стали...
Тобто ви хочете сказати, що мінімізувалося таке явище, як тиск на ув'язнених, або порушення таємності голосування, або присутність адміністрації при голосуванні?
Я не виключаю.
Ну, знаєте, буває таке, що заходить в кабінку там і каже, я ручку забув туди покласти. Іди.
Я не виключаю такого типу. Ми не можемо у суспільстві, де тотально існує корупція, виключити це не можна. Не може виключити і Наталя Григорівна, відповідаючи за якогось свого підлеглого. Цього ніхто не може виключити.
Масштаби нас цікавлять. Тобто вони зменшилися серйозно, чи тенденція просто така?
Масштаби, я думаю, що так, що, по-перше, люди не так реагують уже, вони вільніше себе відчули, хай там як, хай не виправдали надії наші помаранчеві команда помаранчева, так, але ж тим не менш люди вільніше, люди відчули, що вони щось у цьому суспільстві можуть відстояти.
На чиюсь думку.
А що, скажіть, так,
Ну, ви знаєте, я можу подякувати тільки за такі добрі слова на адресу Кримінально-виконавчої служби. І я хочу доповнити і сказати, що ще в 2005 році Кримінально-виконавча служба України була на третьому місці в світі за кількості ув'язнених в суспільстві. На сьогодні, при всій тій критиці, яка роздається і справедливо іноді, іноді дуже несправедливо, на адресу і керівництва, і самої системи як такої, на сьогодні система займає 8-ме місце, але це не рекордне, це для нас навіть не та цифра, яку ми хотіли б на сьогодні вам звітувати суспільству.
За кількістю ув'язнених на 100 тисяч населення, ми восьме, а в тому, якщо врахувати те, що Україна складає 0,7% від світового населення, то ви можете собі уявити.
Так.
Ну, це
Ну, цифру насправді трактувати можна по-різному і
пропорцію так.
Так.
А що, скажіть, що
знову ж таки <laughs> пояснювати по-різному.
І
додало департаменту і взагалі самій системі те, що зараз вашу роботу координує Мін'юст, а не Міністерство внутрішніх справ?
ну, у нас координація міністром юстиції. Хтось має наші політичні якісь такі в Кабміні представляти, не політичні, хай боронь Боже, я помилилась. Ми поза політикою абсолютно. Але наші інтереси в Кабміні має представляти міністр. Тому було так вирішено на певний період. Така модель може задовольнити, але єдина є людина, яка дійсно має і довіру, і повагу і в суспільстві, і серед нас, хто представляє наші інтереси, має представляти інтереси в Кабінеті міністрів. Але все, що стосується системи, це треба Підход мати дуже виважений, науковий підхід, бо ми маємо справу з людьми, переважна більшість яких є психічно і соціально занедбані люди.
От з приводу змін, президент буквально вчора він вкотре наголосив на підвищенні стандартів і вимог щодо ув'язнених і взагалі реформуванні Державної кримінально-виконавчої служби.
І
Очікується відповідний указ, він пообіцяв його видати. Які б ви визначили найнагальніші зміни, які необхідні в цій системі, і чи вбачаєте ви їхню реалізацію за умов нинішньої політичної ситуації?
я думаю, що це взагалі історичний розвиток України в цілому. Бо Україна – це держава, яка історично до певного періоду свого розвитку, до 17 століття, взагалі не мала в'язниць як таких. Ми мали тільки альтернативний вид покарання.
Ну, якщо локальніше взяти, то які зміни найнагальніші?
Але я і хочу сказати, що ми маємо вернутися до наших історичних коренів, тобто альтернативні види покарання, створення служби пробації. І на цьому вчора наголосив президент України. Ми маємо подякувати президенту України за таке відношення, яке сьогодні ним продемонстровано. І те, що звернули увагу на створення дитячих моделей, тобто відійти від гулагівської моделі утримання підлітків за ґратами, набагато гуманніше, і створення закладу освіти.
Тобто гуманніше бути, зрозуміло, так? Угу.
Бо на сьогодні ми єдина система, яка не має свого закладу вищої освіти четвертого рівня акредитації. Нас дуже багато критикують, і це комусь може, знаєте, хтось вже до смаку це прийшлось. Але можна критиканством займатися дуже довго. А який результат?
Ну, а от ми від вас почули, що деякі писати взагалі не вміють.
Так, і я можу, до речі, сказати, я є опонентом, безперечно, тільки опонентом департаменту, і можу сказати, що оце останні пару років поновили роботу школи, хоча не вистачає книжок, шалено не вистачає підручників, як і не вистачає їх на волі, ми про це все знаємо. І я б хотіла б звернутися до тих можновладців, які думають, що їх це не стосується, їх дітей. Підручники потрібні туди дати. Мапи нема України, про яке навчання може йти. Поновили роботу, бо люди не мають професії, виходячи на волю. Також професійно-технічні училища. Є люди, які можуть отримувати заочну освіту, ті, що мають кошти, бо в приватних навчальних закладах. Головне, з'явилась концепція, вперше з'явилась нормальна концепція щодо розвитку пенітенціарної установи. І саме відповідно європейським пенітенціарним правилам нам потрібно будувати нові тюрми теж. Не треба про це забувати. Не для того, щоб туди наповнювати населенням. А, до речі, населення поменшало, тому що і українців поменшало в Україні.
Так, звучить якось двозначно.
Про це треба говорити. Не пройшла судово-правова реформа.
Вони ж не беруть собі на вулиці та наповнена тюрем.
Але все ж таки, щодо ініціатив, зрозуміло, вони похвальні, вони потрібні і правильні, але реалізація їх буде?
Ну, і це вимагає також і Рада Європи для того, щоб туди долучитись.
Ну, якщо дозволите, я хотіла б доповнити. Ви проговорили цифру 22 тисячі тих, хто є малограмотні, тобто хто дійсно не має навіть п'ятирічної освіти шкільної. А 1500 ми маємо тих, хто не знає далі 10-ї літери абетки. І це жахливо, це не прибульці, це наші з вами співвітчизники. І тому робота дійсно проводиться дуже серйозно. За останні 2,5 роки в кожну установу повернули школу, повернули заклад профтехосвіти, бо майже 90% тих, хто заходить в нашу систему, або не мав ніякої професійної освіти, або втратив її, бо ніде не працював до того, як з'явився на теренах установ.
Добре, ми вже маємо закінчувати нашу розмову.
Ну, власне, розмова виявилася оптимістичнішою.
Будемо сподіватися на свідомий вибір, навіть якщо людина не вміє писати, але ж, ну, хоча б галочку то можна поставити в бюлетені і
Да.
А якщо наразі вона ще читати не вміє?
послухати. Це чудово. Тоді будемо.
Пані Тетяно, для того ми створюємо класи виравнювання.
Ну, власне, ми з нашої розмови почерпнули два основних висновки. По-перше, що масштаби фальсифікації або порушення прав виборців очікуються. Принаймні, з ваших думок ми зрозуміли менше, значно меншими, ніж раніше.
Не очікується. Це майже неможливо
Ну і
Ну, якщо читати
на
оптимістичні
не вміє, то
сьогодні.
перспективи.
хтось же ж там підскаже, якщо
Ну, таких
Це ж
треба буде.
1500.
не можна робити.
Ми надзвичайно вдячні вам за цю
Ну, але ж.
А є ще інші закриті інституції суспільства, де теж треба, щоб вони
розмову. І ми
Це буде,
прозорі.
обов'язково про це поговоримо.
мабуть, темою нашої наступної розмови. Далі.
Тетяна Яблонська, Українсько-американське бюро захисту прав людини.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Наталія Калашнік, Держдепартамент з питань виконання покарань. Вдячні вам.
Дякуємо вам.
За увагу дякуємо глядачам. Неодмінно побачимось завтра. Ну а рівно о 21-й Святослав Цеголко у програмі «Час» запропонує вам розмову із Ганною Герман з партії регіонів, Анатолієм Семиногою з БЮТ щодо майданів, які розгортаються сьогодні в столиці. Також очікується включення Владислава Каськіва, Олександра Чупахіна з ЦВК і Марини Ставнійчук, заступника глави секретаріату президента.
Дуже цікаві події у нас ждуть попереду. Залишайтеся на п'ятому.
Програму створено за підтримки торговельної марки «Камчадал». Партнер показу Комітет сприяння правоохоронним органам України. 5 років бездоганної репутації. Ваша безпека – наша справа.